Привіт, друзі! Мене звати Дмитро, вітаю вас на каналі Сільське Життя. Якщо ви на даний канал ще не підписані, обов'язково підпишіться, нажміть дзвіночок, щоб не пропускати цікаві та корисне відео. Ті люди, які зі мною на каналі Сільське Життя ще зі старого каналу, ті слідкують за моїми відео і помітили, що досить довгий час вже не було в мене відео про качок та каченят. Тому дуже часто мене запитують, чи тримаю я ще качок, мускусних е, качок, чи ми розводимо, чи є інкубаційне яйце на продаж, чи будуть продаватися каченята і так далі. Тому відповім на це запитання, а також відповім на запитання, чи варто допомагати е, каченятам вилуплюватися з інкубаційного яйця. Значить, відповідаю на перше запитання, чи тримаю я ще качок мускусної качки. Так, тримаємо ми качок мускусної качки. Для тих, хто не знайомий, в двох словах розповім, що тримаємо ми качок мускусної качки німецької лінії. З'явилися вони в мене безпосередньо з Німеччини в п'ятнадцятому році, були завезені в п'ятнадцятому році, і каченятко на той момент мені обійшлося близько десяти доларів. Хоча на ринку тоді каченята коштували близько одного долара на той момент. Сьогодні ціни, напевно, інші, але до цих пір ми цих качок тримаємо, розводимо, займаємося певною селекцією і також продаємо інкубаційне яйце, качок і сім'ї. На сьогоднішній день часу трішки менше, але все рівно ми займаємося і є на продаж інкубаційне яйце на даний момент. Чомусь так трапляється, що всім потрібно інкубаційне яйце, коли або качки ще не несуться, або качки вже сидять. Так, коли качки несуться, людям не потрібні <laughs> інкубаційні яйця. Так ось, качок тримаємо і розмножуємо. Ті, хто слідкує за моїм каналом, хто слідкує взагалі за інформацією в Ютубі, в інших соціальних мережах, ті знають, що є качки важких ліній, середньої лінії і, як кажуть, звичайної лінії, да, тобто або мілкі. Причому розуміння важкі, середні і мілкі в кожного є своє, але на сьогоднішній день я зрозумів таку ситуацію, що не дивлячись на те, що в Україні вже досить довго є завезені качки важкої лінії, і багато хто їх тримає, багато хто перевірився на досвіді, на практиці, і не знаход... і сьогодні немає проблем знайти інформацію про ваги цих качок і так далі. Та, тобто, але дуже багато людей на сьогоднішній день Також обурені тою інформацією, що є качки там середньої або важкої лінії, що їхня ціна дорожча, ніж звичайних, що можна купити інкубаційне яйце мускусної качки по ціні каченя, яке продається на базарі. З чим це зв'язано, я не знаю, або, можливо, з тим, що люди, скажімо, не слідкують за інформацією, або, можливо, з тим, що в зв'язку з сьогоднішньою ситуацією багато людей почали займатися господарством, які раніше не займалися і про це не знали. От, але е, на даний момент <laughs> це мене здивувало, да? Так само, як дивувало е, в п'ятнадцятому році е, люди, коли казали, що не може бути качур більше трьох-чотирьох кілограм, да? Е, сьогодні є маса е, прикладів, що качурі можуть бути в рази більше, а все рівно люди, скажімо, е, цього не вірять і не хочуть собі знайти інформацію для підтвердження. Ну, але в кожного є свій вибір, да? Хтось е, купує е, каченят задешево, е, вирощує їх рік, має там качура три-чотири кілограми плюс-мінус, та, і його це задовільняє. Хтось хоче е, заплатити раз дорожче е, для того, щоб отримати батьківське поголів'я, е, створити сім'ю і вирощувати каченят, які будуть е, в три місяці мати вагу, наприклад, качур е, плюс-мінус шість кілограмів. Е, тому у кожного є свій вибір, кожен вибирає своє. Значить, відповідаю на наступне запитання. Чи потрібно допомагати каченятам вилуплюватися з інкубаційного яйця? Значить, тут є декілька підходів. Причому давайте уточнимо зразу. Якщо це яйце, на цьому яйці сидить качка, то в більшості випадків качка сама висидить, виведе і ніяких проблем з яйцем не буде. З каченям не буде. Хоча дуже багато є інформації про те, що до цих качок не потрібно лізти, не треба їм заважати, можна злякати і так далі. Та? Можливо, якщо ваші качки дикі, вони <laughs> мається на увазі, бояться людей і так далі, то, можливо, все це є вірно. Та? У нас качки ручні, дехто до нас приїжджає, дивується, що качки підходять до рук, ми їх ловимо, і тобто, гладити можна, тобто це не є проблема. Та? І якщо у нас качка сидить на яйцях, то ми її, скажімо, щодня, зверніть увагу, щодня допомагаємо рано вийти з гнізда для того, щоб вона пішла, поїла добровільно, примусово. Та? В кого є можливість зробити вольєр, кубло, щоб до качки ніхто не заважав, то це можна не обов'язково робити, да, тобто вона буде входити тоді, коли потрібно. А в наших умовах ми е, насильно виганяємо з кубла, вона поїла, помилась, прийшла, сіла, ми її е, прикрили, е, щоб не заважали інші качки та кури.
Але якщо е, ви інкубуєте інкубаційне яйце в, е, в інкубаторі, то тут є нюанси. В залежності від того, е, чи правильно проінкубоване яйце, чи правильно підібрана система інкубування, що мається на увазі правильно підібрана система, чи система інкубування відповідає інкубатору, якому ви інкубуєте. Тому що є е, різні системи інкубування, кожна система пророблена під кожний інкубатор. Якщо ви візьмете інкубатор, систему інкубування з одного інкубатора під інший інкубатор, то не факт, що у вас буде ідеальний результат. Так от, при е, ідеальному е, інкубуванні каченя саме наклюнеться, саме вилізе з інкубаційного яйця, і вам залишиться тільки забрати з інкубатора в брудер для того, щоб в подальшому, скажімо, його е, вирощувати. Та якщо ж у вас е, були якісь, можуть бути якісь нюанси, недогрів, проблеми з вологістю і так далі, тут вже може бути, що каченятку буде важко вибратися. Так от, коли інкубування проведено добре, тому тоді шкарлупа е, гарно тріскається і не є ніякої проблеми каченятів вилупитися. Якщо є якісь певні проблеми, да, тобто з вологістю або з температурою, то е, сама шкарлупа може бути твердою, шкірочка, е, яка зовнішня і внутрішня на яйці, може бути, скажімо, жорстко, е, на каченяті жорсткою, і каченя не може пробитися. Так от, чи потрібно їм допомагати, чи не потрібно. Є два підходи. Дехто вважає, що для того, щоб каченя було е, сильне, росло і розвивалось, то воно має саме вилізти з інкубатора. Е, і тоді воно вже буде гарно рости і розвиватися. Але якщо людина, і я в принципі з цим погоджуюсь, та, але при умові, що було ідеальне інкубування. Але якщо людина купила, купила е, інкубаційне яйце, яке є не безкоштовне, е, причому трішки недешево, то їй би хотілося, щоб е, результат інкубування був максимальний. Та? А інколи буває так, коли людина купила інкубаційне яйце та ще вчиться інкубувати, тут взагалі проблема. Таке було, скажімо, і у нас були в першій інкубаційній інкубації були такі проблеми. Так, так от, е, якщо каченя пищить в яйці, так, воно там може жити декілька днів. Тобто е, воно ще навіть не надклюнулося, але воно вже там пищить. Тобто вони, в принципі, живуть <laughs> весь час з моменту е, початку е, закладення яйця в інкубаторі. Але мається на увазі, коли воно вже пищить, подає признаки життя.
Це можна просвітлювати, і ви побачите, скажімо, там, де дзьобик знаходиться, чи він пробив повітряну камеру, чи не пробив. Як ви бачите, от зараз на відео це наше минулорічне інкубування. В цьому році каченятка самі вилізли, всі, хто мав вилізти, всі вилізли самі, їм ніхто не допомагав, просто прийшли, повиймали з інкубатора і все. У минулому році під час інкубування пропадало у нас на цілу добу світло, і інкубаційні яйця були без світла і, звісно, скажімо, трішки без тепла і запізнилися в розвитку. Тому каченята почали надкльовуватися, але в них не було сили вилізти. Тому тут треба дуже бути обережним. Та, скажімо, коли ми почали надкльовуватися, ми їм просто повідкривали шкарлупку для того, щоб вони могли дихати, але не спішіть їх звідти витягувати, тому що якщо ви виймете каченя недогріте, з невтянутим жовтком, то в більшості випадків це каченя здохне і вже, в принципі, далі жити воно, ну, не, навіть якщо воно зразу не здохне, то, в принципі, з нього вже, скажімо, не буде великої користі. Так. Плюс ми тільки, як ви бачите, скажімо, тільки надломили трішечки, скажімо, шкарлупку і зняли чуть-чуть шкірочку. Так? Причому тут будьте дуже обережні, шкірочку потрібно знімати ту, яка вже засохша, в якій немає кровоносних судин. Тут теж є такий нюанс. Якщо ви почнете дерти шкірочку, де є ще кровоносні судини, ці кровоносні судини ще зв'язані через пуповину з е, каченям. І якщо ви надірвали шкірку сильно і звідти йде кров, то втрачає кров не лише шкірка, але й саме каченя, і воно може бути теж або померти, або може бути, скажімо, проблемне. Та? Тому можна допомогти каченяті чуть-чуть зняти замертвілу шкірочку, далі хай гріється, це промова, якщо воно було недогріте. Та? І е, воно може в такому надклюнутому стані бути навіть декілька днів. Тут не потрібно, скажімо, його випихати звідти, та? Але слідкуйте, коли якщо шкірочка підсохла і воно не може вибратись, тоді можна ще трошки допомогти. І якщо ви будете, скажімо, це робити акуратно, не форсувати, скажімо, події, то це каченя, якому ви навіть допомогли вибратися, то через пару днів ви навіть не помітите різниці, яке каченя ви допомагали вибиратися, яке вибра... вилупилося саме. Тому тут головне просто бути обережним. Як я сказав, да, тобто можна допомагати при необхідності, але так, щоб не було крововиливу зі шкірочки, та, ну і щоб каченя прогрілося достатньо, щоб втягнувся жовточок. І, звісно, скажімо, потім також каченят зразу е- зробити їм потрібну температуру після того, як ви виняли з інкубатора, тому що дуже часто люди говорять, що я виняв з інкубатора, а воно чогось потім Щось з ним сталося не так, да, в кімнатній температурі. Та? Має бути, скажімо, або брудер, або грілки якоїсь були, скажімо, і так далі. Тобто має бути тепло. Так? Тобто для цих каченят в них імунна система дуже сильна, хоча є певні, є хвороби, якою хворіють, це я вже, скажімо, е, маю досвід спілкування з різними людьми, як і в майбутньому буде час, зніму відео, розповім, на що хворіють каченята, чому вони бували, скажімо, великі-великі-великі, потім різко стали мілкими. Буде можливість, зніму відео детальніше, тому підписуйтесь, щоб не пропустити цю інформацію. Значить, я надію, що я відповів на, на ці два запитання. Хто хоче дізнатися детальніше про моїх качок, може перейти по підсказочці в верхньому правому куті вашого екрану. Там є маса відео про моїх качок, де можна детальніше про це подивитися. Якщо ви маєте якісь запитання, пишіть в коментарях, при нагоді буду знімати, відповідати на ваші запитання. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, пишіть свої запитання і до зустрічі в майбутніх відео. До побачення!